В цьому році спробувала нову, неймовірно ніжну лимонно-макову сирну паску. Для цього мак заливаємо окропом на 30 хвилин, а форму застилаємо вологою марлею. Кисломолочний сир поєднуємо з цукром, ванільним екстрактом, м'яким вершковим маслом та сметаною. Вигідно придбати можна в Сільпо по ціні тижня. Також додаємо цедру лимону і пробиваємо блендером до однорідної маси. Ділимо масу на дві рівні частини і одну поєднуємо з куркумою або барвником, а іншу з маком. Тепер дно та бока форм змащуємо жовтою частиною і трішки залишаємо, щоб потім нею закрити. І в центр кладемо макову частину. Зверху заповнюємо жовтою частиною, що залишилася, і закриваємо краї марлі. Зверху ставимо тарілку, груз і прибираємо в холодильник на ніч. За цей час стече зайва рідина і вийде дуже смачна та ніжна сирна паска. Перед подачею розгортаємо краї марлі, перевертаємо паску, знімаємо форму та марлю. Прикрашаємо за смаком та подаємо. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте.